Взагалі заліз в смарт настройки. Да, я відключив чарж дирж мосфети відключив. І вони були відключені. Е, Тільки включив, все, кнопочка стала, работать, все работа. Но, Тепер ще є такий прикол. Зарядні мосфети, то есть на заряд работают навіть при выключенном выключателе. виключателі. Тобто, все виключатель выключен, зарядка йде. Виключаємо зарядки немає. Но якщо кнопочку включаємо, у нас виход включається. Тобто на виход включено. Ну і заряд Блін, відпала ця шайба. І заряд теж йде. Тут другий момент. При роботі цього в сусідній кімнаті FM радіо було включено. Почало поміхи давати радіо пропало при роботі цього устройства. Єли тепле, 10 ампер іде, є тепле. Годний варіант. Цена, не скажу, дорого. Но не дуже. 10 А. Якщо виключити, FM радіо буде работать.